Що ми там не сильно набалакали? Откровення всякі.
Откровення, ну точно, ти точно розповіла про себе більше, ніж зазвичай.
Ні? <laughs> Так. Може, й добре. Не знаю.
Дуже добре. Хоттабичу має сподобатись.
Хоттабич. Хоттабич, да, для Хоттабича буде сюрприз. Що я тут набалакала, буде сваритися на мене.
А він не робить так.
Каже, що ти там?
Трах тобі дох, тобі дох.
Це?
Він так не робить, ні?
Та ні, я не дозволяю навіть чіпати. Ну, у нас же ж нема таких ну, я ж розповідала, що у нас відносини дуже специфічні.
Угу.
Ось, і у нас нема тактильного, нема.
Боже.
<laughs> Да. Ми навіть не обіймаємося при зустрічі.
Я навіть... А може все ж таки треба?
<laughs> Може.
Ні, ну слухай, ну це...
Вона помічне, да?
<laughs> Ну просто це ж дует.
Пісні напишеться.
Це ж не один і один. Це ж таки...
Ні, ну він молодець, він дуже переживає, до речі. Ми якщо знімаємо кліп, я ближче стала, ніж йому комфортно, він одразу каже, ні-ні, от це. Він дуже про це переживає, тому що в нього родина, і якби йому дуже важливо, він постійно скрізь говорить, що нам потрібно зробити кліп, в якому не буде якихось натяків на якісь відносини, щоб було зрозуміло, що ми не пара.
Тобто це його влаштовує саме така дистанція.
Тобто він про це кричить, як в рупор, при кожній можливості. От нього це прямо такий червоний лист. Він дуже про це переживає.
А чи потрібно це? Тому що навпаки, коли дует, люди хочуть думати, що ви пара.
Ну, я йому кажу, нехай думаю. Ну, що тут таке? Ти ж знаєш правду і все. Ну, хай собі думаю, та.
Ну, в тебе ж є дружина, паспорт є, там все.
Ну, то ж, звичайно, в нього супер дружина. Я дуже поважаю, що ціную страшенно, та, і в них дуже гарні відносини, і мені дуже подобається.
Вікторія.
Взагалі, ну, тобто, я б, напевно, хотіла, щоб мій чоловік так, якщо в нього буде якийсь дует, наприклад, з якоюсь жінкою, да, щоб він теж себе так вів, як Олексій. Ну, це просто, ну, це круто.
От і за цим параметром ти і будеш, власне, визначати, хто.
Це їй дуже пощастило. Ну, це класно, ну, тому що, ну, come on, яка дружба між жінкою і чоловіком? Я колись відповідала на це питання. Ну, ні, ну, не буває такого. Ти переступиш цю межу рано чи пізно. І будеш якісь нехороші речі переживати, чи спонукати. На що це треба? Ні. Не треба цього.
Ну, а якщо все ж таки вона існує?
Не вірю. Щось тут не так.
<laughs>
Треба шукати глибше. Щось там де так.
А хоч жіноча дружба існує?
Я думаю, що так. Так. Я думаю, що так. У мене є жіноча дружба. Ну, знову ж таки, вона більш така сестринська в мене. Це пов'язано вже з тим, що ми з одного міста, ми разом росли, разом купу всього пережили і жили разом. І в нас більш як сестринські відносини. Тобто ми можемо Ну, у мене одна подруга. Одна. І плюс моя сестра рідна, це теж моя найближча подруга.
Ну, з сестрою не так часто можна бачити.
Да. Ну, я і з Аріною моєю не часто бачуся дуже, але оце відчуття, що в тебе є ця людина, ти в будь-який момент можеш їй подзвонити, і ви рідко зустрічаєтесь, знову ж таки, тому що вже всі дорослі і є пріоритети. Да? В неї є сім'я, в неї є син.
Угу.
І вже нема такого, а, ну, пішли на каву. Нема часу. Ну, тобто, в мене є син, ну, в неї є син, чоловік, робота. І, ну, десь якось зустрілися, все один одному розказали, як є. Дуже щирі відносини такі сестринські.
Слухай, ми так і не з'ясували, Таня Павлічук-Тишкевич у скандали колись потрапляла чи ні?
Так. Все попереду. Все попереду.
А твоя кохана людина, вона взагалі не ревнує до того, що ти в колективі постійно одні чоловіки і на гастролі з чоловіками, і...
<laughs> Ну, колись запитаєш,
Угу.
скажімо так.
Я паралельно ще маю дізнатися, хто. <laughs>
<laughs> Я думаю, що скоро
Окей.
розсекретим.